Я вчора оце весь вечір витратила на те, щоб підібрати рослини і спланувати е, посадку. Коротше, прямо вночі вже сиділа, це все вимальовувала, бо вирішила, що я оцю зону між домами хочу таки змінити повністю. Я вже про це розповідала. Але я сьогодні вранці встала, подивилася з вікна і зрозуміла, що знову е, місце, яке я собі тут запланувала під, наприклад, п'ять рослин, сюди влазить тільки дві. Е, отут по центру я хотіла садити е, дерен білий, але виявилося, що він всього два метри завишки. Я б хотіла, щоб він трошки закрив стіну всю сусідську. Тут зону я ще доплановую і теж буду змінювати повністю. Але треба знову план переробляти. Коротше, треба нормально переміряти тут прям рулеткою весь простір, бо я на бумажці тупо не вписуюся у габітуси і габарити ділянки. Бо, наприклад, ось в цій частині, ось від одного кута і до півонії, ось оцієї, в мене тут на плані влізло раз, два, три, три е, кущі, які займали е, більше, ніж півтора метра в габітусі кожен. А тут цього місця просто немає. Якщо я хочу висадити е, пухироплідник, то він тут вміститься всього один. Спірея тут уже, мені здається, просто не влізе. І все якось треба зміщувати, і страждає моя геометрія. Тут ще й ділянка така сама по собі трошки важкувата, оскільки це простір між будівлями. Сюди не можна посадити якесь здорове дерево. Тут зона на всю довжину розбивається на три. Ось ця, бачите, тінь уходить, це зараз взимку, але тут до середини влітку пекуче сонце. Якщо посадити щось вертикально високе, воно буде сюди ще тінь створювати, і виходить, що тут вже йде напівтінь, а от в цю частину е, взагалі сонце фактично не попадає. Ну, трошки. Але якщо тут буде якась висока рослина, то вона ще буде давати сюди тінь. І, відповідно, оцю зону мені треба запланувати повністю тіньовою. Тут е, по центру напівтінь, е, така розсіяна, наприклад, але бачите, як довга тінь від будівлі спочатку з цієї сторони, а потім з тієї. А ось цю зону, тут такий невеликий клаптик на метри три, напевно, тут треба запланувати посухостійкі, е, світлолюбні кущі.
І тут, здавалося б, не так, не так вже й багато місця насправді. <clears throat> Тим паче, що до забору тут, здається, метри два, е, може два з половиною. Тобто не так багато сюди влазить, щоб зробити якусь, ну, таку прикольну структуру. Коротше, але щось зробити хочеться, бо, ну, ви розумієте, да? Профнастильна будівелька, будинок, про, про, проглядається весь двір сусідський. Ось о, в мене тут вікно. І з вікна в мене ось так, ось, ось мій вид з вікна зимою. Ну, таке собі. Хочеться щось тут структурно гарне. І трошки закрити. Так, я принесла елементи для допомоги своєму просторовому мисленню. Вони в мене імітують великі рослини, бо якось бац-бац, і вже тут влазить трошки більше, ніж я думала. Так, сюди у нас поміщається кущ до двох метрів, сюди у нас поміщається кущ півтора метри. Це піонії, там їх можна ще трошки додати. Е, тут досить велика ділянка, треба ще щось запланувати, бо якось на моєму плані тут не все було враховане. Е, центральний кущ, можливо, ліщину, хоча я хотіла дерен, імітує наша башта. І праву частину я поки що вимучую, поки що не йде в мене. Тут можна було б не планувати настільки масштабні штуки і, в принципі, зробити такий довгий дванадцятиметровий міксбордер із е, трав'янистих рослин, із злаків. Е, і якби воно було, ну, все низьким, більш-менш рівномірне по висоті, то, в принципі, також було б непогано. Але є одне але. Сусід е, абсолютно не косить е, свою ділянку, і все літо там бур'ян виростає десь, ну, до рівня паркану, там по метр п'ятдесят. І усе це діло дуже сильно пересівається е, мені під час вітру. Е, дуже багато бур'яну сходить, тому дуже хочеться зробити е, настільки щільну посадку, щоб е, не доводилося постійно полоти. Мені, коли вдається щось вже запланувати, вже розмітити, скільки чого там поміщається і які точно там мають бути рослини, то все, в мене таке відчуття, <laughs> наче я це все вже посадила і воно в мене вже все росте. Все капець. Коротше, ну, щоб ви розуміли, я живу е, з уже посадженим дорослим садом в уяві. І так кожного разу. А там поки дійде е, до посадок самих, то ще тисячу п'ятсот раз може все помінятися. Тому я люблю дуже запланувати і швиденько-швиденько все піти і зробити одразу.